тисяча п'ятдесят шоста доба війни. Ворожий обстріл Нікопольщини, є постраждалі. Захисники збили в небі над областю три ворожі безпілотники. Два роки виповнилося трагедії на житловому масиві «Перемога». Від удару ворожої ракети тоді загинули сорок шість осіб. Схиляємо голову у скорботі. Чи допомогла міська влада мешканцям житлового масиву Придніпровськ, які залишилися без опалення, і що думають місцеві про таку допомогу? Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі агресор бив по Нікопольщині з реактивної системи залпового вогню «Град» та важкої артилерії. Спрямував на район дрон «Камікадзе», поцілив по Нікополю і Марганецькій громаді. Постраждали три людини. Це чотирнадцятирічна дівчинка. Вона буде оговтуватися вдома. шістдесятиоднорічний чоловік та вісімдесятисемирічна жінка. Їх госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені чотири приватні будинки, дві господарські споруди, лінії електропередач. Понівечене промислове підприємство, зачепило інфраструктуру. Також оборонці неба з повітряного командування «Схід» збили в області три ворожі безпілотники. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак нагадав, що саме сьогодні виповнюється два роки від того дня, коли ворог вдарив ракетою по багатоквартирному будинку на житловому масиві «Перемога». Цитую. «Будинок на Перемозі сто вісімнадцять. Місце просякнуте невимовним болем. Рана, що не загоїлась. Пройшло два роки від того страшного ворожого удару. Одна мить обірвала сорок шість життів, зруйнувала не просто під'їзд будинку, а й людські долі. То була одна з найважчих рятувальних операцій, яку надзвичайники завершили у рекордно короткі строки. То був справжній іспит на професійність для екстрених служб, а для місцевих мешканців – на людяність. Адже на допомогу прийшло ледь не все місто. Сьогодні схиляємо голову у скорботі за ворожих атак. Сергій Лисак, зокрема, зазначив, цитую, «Викликів у людей чимало, але вони стійко тримаються, працюють, гуртом відновлюють пошкоджене агресором. Місцеві налаштовані рішуче, всі на своєму місці вкладаються в перемогу. Виконувати щоденну роботу, підтримувати військо та внутрішньо переміщених осіб». Також Сергій Лисак нагадав, що за потреби обласна військова адміністрація готова запропонувати евакуацію на більш безпечні території.
За добу українські сили ліквідували тисячу триста тридцять окупантів, одинадцять бойових броньованих машин, сорок сім артилерійських систем. Від початку вторгнення Росія втратила понад вісімсот одинадцять тисяч осіб, також значну кількість техніки, включаючи майже десять тисяч танків, двадцять дві тисячі двісті сімдесят шість безпілотників, три тисячі вісімнадцять ракет, повідомили в Генштабі Збройних сил України. У застосунку «Армія Плюс» розпочато опитування. Там п'ять кандидатів на посаду керівника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні провів ставку. Ключове питання – розвиток наших дронів, усіх форм застосування наших дронів. Були доповіді щодо виробництва і контрактів від еф пі ві до далекобійних, також щодо рішень, які дозволять більш ефективно знищувати окупанта і захищати життя наших воїнів. Є технологічні пропозиції, які маємо реалізувати. Я вдячний усім нашим військовим, кожній компанії, усім посадовцям, усім волонтерам, які залучені до цієї справи, до постійної технологізації української армії. Була доповідь щодо роботизованих систем, також по артилерії, по нашому власному виробництву артилерії та по наших закупівлях у світі, передусім снарядів. Важливо, що Україна має хорошу динаміку по виробництву артилерії, і наші власні можливості забезпечувати армію будуть тільки збільшуватись. Сьогодні ж з Олександром Сирським, Анатолієм Баргилевичем, Михайлом Драпатим, Павлом Палісою ми обговорювали кадрові питання, зокрема призначення нового начальника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Це одна з ключових інституцій військової освіти в Україні. І академія точно заслуговує на зміни. Які конкретно це будуть зміни і хто буде впроваджувати їх, вирішимо разом з нашими українськими військовими, з усіма нашими воїнами, які хочуть змін. Для цього у застосунку «Армія Плюс» розпочато відповідне опитування. Там п'ять кандидатів на посаду керівника академії і є можливість запропонувати, що треба змінити в самому процесі навчання у відносинах всередині академії. Особливо важливо, що курсанти та випускники академії поділились своїм досвідом та своїми ідеями.
Станом на цей час дві тисячі голосів, це за кілька годин від запуску опитування. Я дякую всім, хто бере участь. Застосунок «Армія Плюс» доступний для усіх наших воїнів. Команді Міністерства оборони України дякую за такий функціонал. Говорив сьогодні з президентом Франції, доволі довга, детальна розмова. Ми обговорили оборонну підтримку, різні форми, збройні пакети для України. Ми обговорили інвестиції у закупівлю снарядів для України і також питання розміщення контингентів, партнерів і підготовку наших військових. І, звичайно, глобальна ситуація. Ми координуємо наші позиції. Я дякую Франції, дякую Еммануелю. Ще одне. Підписав сьогодні документи щодо санкцій, указ про запровадження санкцій проти фінансового сектору Росії, сто сорок різних суб'єктів. Ми будемо і надалі працювати з партнерами, щоб узгодити наш тиск. А другий документ – це законопроект про кримінальну відповідальність за спроби обійти санкції. Це багато в чому продовження міжнародної практики ставлення до санкцій. Усі ми розуміємо, чим більше тиску на агресора, тим ближче мир. Санкції – це один з найбільш ефективних інструментів справедливого тиску на Росію і усіх, хто з нею пов'язаний або працює на війну. Цей законопроект буде внесений до Верховної Ради України. Слава Україні!
Перед початком опалювального сезону дніпровська влада запевняла, що місто готове до теплопостачання. Однак перші дні подачі тепла пригадуються дніпрянам численними аваріями на тепломережах та затопленими квартирами. Розпочалася зима, але ситуація з опаленням не покращилась. Мешканці житлового масиву Придніпровськ більше двох тижнів змушені були сидіти без тепла в крижаних квартирах. Наша знімальна група виїхала на місце, розповідає моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Сьогодні сьоме січня, шістнадцята година. Квартира Кутова. шість градусів тепла.
Десяте січня двадцять п'ятий рік.
Понад сто сімдесят будинків на житловому масиві Придніпровськ більше двох тижнів перебували без теплопостачання. Це сотні мешканців, які змушені були мерзнути у власних оселях, за які сплачують комунальні послуги. Частина з них – споживачі комунального підприємства «Коменергосервіс» Дніпровської міської ради, а також ДТЕК. Причиною відсутності тепла стала ворожа атака росіян, яку вони скоїли наприкінці грудня. Після цього мешканці масиву залишилися сам на сам з масштабною проблемою.
В августе э, было решение городского совета, о котором мы не знали, об отключении всей старой части Приднепровска от э, отопления станции. Поэтому мы сидели и не знали, будет у нас отопление или нет. Уже ничего не успевали сделать. И нам пустили где-то в середине ноября отопление. И буквально даже месяца не прошло, и остались опять без отопления. Поэтому мы долго до того сидели без отопления и после.
Мешканці не мають змоги повноцінно користуватися електроприладами, адже у квартирах виникають перепади напруги, а по району аварії у трансформаторах. Тож пляшки з гарячою водою, грілки, увімкнений газ та теплий одяг – єдине, що рятує людей, адже температура у квартирах подекуди сягає шість-вісім градусів.
Дуже велике в нас перенапряжение в сети. Если включаем обогреватель, горит переноска. И двести пятьдесят девять, двести даже шестьдесят бывает это самое. Э, Невозможно э, это. И уже сколько мы напалили, а эти пи- пятьсот гривен, что они дали, оно ничего нам не покроет. Мы бы хотели, конечно, щоб швидше зробили нам опалення. Е, Грибок по, по углам квартири пішов е, і тече з вікон.
При спробах поновити опалення комунальники запустили у мережу холодну воду. Тож, за словами містян, у квартирах стало ще більш сиро через конденсат, який утворився на трубах. А на вулицях масиву з труб пробилися фонтани.
А сейчас закачали холодную воду в систему. Трубы абсолютно холодные, и на них образуется конденсат. Ну, электронагреватели приходится включать э, по одному, потому что электросети не выдерживают. Качество электроэнергии у нас э, тоже от ста девяноста до двухсот сорока пляшет. Поэтому нагреватели особо сильно и не включаем. Купили грелки большие, наливаем кипяток туда, ложим в постель и греемся грелкой.
За всі очікування містян, за тижні морозу, за електрику та зіпсовані ремонти Дніпровська мерія запропонувала лише компенсацію у розмірі п'ятсот гривень, яка не покриє жодні витрати. Більше того, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року заступник міського голови Дніпра Ігор Маковцев в одному з інтерв'ю зазначив наступне.
Станом на зараз місто отримує від держави допомогу у вигляді шести газових котелень, чотири з яких будуть встановлені безпосередньо у цьому мікрорайоні. Але це не стосується житлового фонду. Таким чином, ці котли обігріють лише соціальні об'єкти, такі як школи, дитсадки та лікарні, а не житлові будинки.
І тут парадокс. Під час відсутності опалення школи та садочки Придніпровська не працювали, запевняють мешканці, попри вересневі заяви та обіцянки міських чиновників.
В мене в квартирі плюс дванадцять градусів, це постійно. По санітарним нормам вона не відповідає, щоб дітки могли ходити чи в школу, чи в дитячий садок. Ці такі температурні режими неприйнятні навіть для більш дорослого населення, наших підлітків, які навчаються у нас в технікумі або у нас в ліцеї, то зараз взагалі нічого не працює. І я бачу дуже багато скарг наших батьків, у яких є маленькі діти дитсадкового віку. У них немає з ким залишити зараз своїх дітей.
У суботу, десятого вересня, опалення у деяких будинках частково поновили. У деяких домівках досі слабкий тиск. Однак мешканців Придніпровська найбільше бентежить, що буде далі з опаленням, адже зима триває. На превеликий жаль, ворог цинічно обстрілює наші міста, тож загроза повторних ударів завжди існує. І з початку повномасштабної війни у мерії також знали про загрози для масиву, поки за три роки у міській раді не запропонували альтернативних рішень, а виділені п'ятсот гривень як компенсація за відсутність тепла – надто мізерна сума. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Ес бе у та Нацполіція затримали агентів Еф ес бе, які намагалися підірвати цистерну з пальним на залізничній станції у Дніпрі. За результатами спецоперації затримано двох російських агентів, які заклали саморобний вибуховий пристрій на колію, де стояла цистерна з пальним. Докладніше про це розповість речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Контррозвідка Служби безпеки та Національна поліція запобігли теракту на станції Укрзалізниці у Дніпрі, який замовила Еф Ес Бе. За результатами спецоперації затримано двох російських агентів, які заклали саморобний вибуховий пристрій на колію, де стояла цистерна з пальним. Також правоохоронці нейтралізували вибухівку, яку фігуранти планували дистанційно активувати. Зловмисниками виявилося двоє наркозалежних із Дніпра віком двадцять три і тридцять шість років, які жили у цивільному шлюбі. Пара шукала гроші на дозу у тематичних телеграм-каналах, де й потрапила у поле зору Еф Ес Бе. За інструкцією окупантів, зловмисники виготовили вибуховий пристрій у власній оселі. Для конспірації вони придбали компоненти для ес ве пе через інтернет, а їхню доставку замовляли на різні адреси. За співпрацю з російською спецслужбою агенти сподівалися отримати грошові перекази з ер еф, але замість цього одержали підозру від слідчих Служби безпеки. Злочинні дії затриманих кваліфіковано за частиною другою статті п'ятнадцять та частиною другою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Закінчений замах на терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групи осіб. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у Дніпропетровської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Посадовці департаменту комунального підприємства Дніпровської міської ради разом з товариством розробили схему привласнення коштів місцевого бюджету. Протягом двох років посадовці укладали договори з товариством про аварійне обслуговування, реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення, а також поточний ремонт зливних колекторів у місті Дніпро на загальну суму понад дванадцять мільйонів гривень. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом привласнення і розтрати чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. Ще одного посадовця Дніпровської міськради судитимуть за розтрату понад трьох з половиною мільйонів гривень під час закупівлі генераторів. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно директора одного з департаментів Дніпровської міської ради. Йому інкримінують розтрату бюджетних коштів шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Слідством встановлено, що посадовець, використовуючи своє службове становище під час закупівлі генераторів, умисно не забезпечував належне використання бюджетних коштів та закупив обладнання за завідомо завищеними цінами. Внаслідок протиправних дій обвинуваченого було завдано збитків місцевому бюджету. Слідчі Дніпра направили до суду обвинувальний акт стосовно зловмисника, причетного до незаконного обігу психотропів у місті. В ході досудового розслідування було встановлено, що фігурант збував психотропи шляхом закладок та за допомогою кур'єрської служби доставки. Під час обшуків правоохоронці вилучили у двадцятичотирирічного чоловіка наркотиків майже на чотириста тисяч гривень, а також речові докази. В разі доведення вини підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років із конфіскацією майна. Завдяки роботі групи «Прозорість та підзвітність» вдалося зекономити понад шість мільйонів гривень. У місті Самар переглянули тендер з реконструкції однієї з будівель лікарні. В ньому були завищені ціни на будівельні матеріали. На це вказали замовнику фахівці групи «Прозорість та підзвітність». Той, в свою чергу, уклав додаткову угоду, скоригувавши вартість. Загалом, з початку роботи групи «Прозорість та підзвітність» в регіоні заощадили дев'ятсот тридцять один мільйон бюджетних коштів. До міжнародних новин. першого січня у Білорусі почалася президентська кампанія, яку багато хто не безпідставно вважає черговими псевдовиборами. Усьоме самопроголошений президент Олександр Лукашенко прагне перепризначити себе на найвищій посаді, заявляє аналітичний центр Українські студії стратегічних досліджень.
Відтак у Києві відновлено білоруський інформаційний центр, який здійснюватиме моніторинг подій у цій країні. Чи існує загроза повної втрати суверенітету Білорусі після двадцять п'ятого січня, з'ясовували наші київські кореспонденти.
Київ за три дні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Білорусь стала плацдармом для російського збройного прориву до столиці України. І хоча план зазнав провалу, тисяча сто кілометрів спільного кордону з Білоруссю залишаються джерелом постійної небезпеки, заявляють в аналітичному центрі Українській студії стратегічних досліджень. Оскільки режим Лукашенка оголосив чергові перевибори на двадцять п'яте січня, у Києві відновлено Білоруський інформаційний центр, заснований ще дві тисячі двадцятого року.
На початку двадцятого року говорили, що Росія використає майбутні псевдовибори Лукашенка як привід повністю інкорпорувати і забрати Білорусь. А забрати Білорусь – це відкритий величезний фронт проти України в понад тисячу кілометрів. І ми тоді говорили, що Україна, для України життєво необхідно втручатися в ту ситуацію, яким шляхом? Не втручатися у внутрішні справи Білорусі, а поширювати, забезпечувати, допомагати, захищати громадянські і національні права білорусів. І саме для того ми зробили Білоруський інформаційний центр, щоб об'єктивно розказувати в Україні ситуацію, яка є в Білорусі.
Ситуація така, що дві тисячі двадцять четвертий рік став піком політичних репресій, заявляють у білоруському правозахисному центрі «Вясна». Тепер понад вісім тисяч громадян Білорусі мають статус політв'язнів, значна кількість за протести проти вторгнення Росії до України та посібництво агресії із боку режиму Лукашенка, твердить політичний емігрант Андрій Медведєв.
Нам можливості зараз немає.
тринадцять осіб – це так звані рейкові партизани, які перешкоджали пересування по Білорусі російських військ.
Але потенціал пожежі, але понад два місяці, вони трошки більше тривали, вони десь до листопада двадцять.
Усім дали по двадцять три роки тюрми.
Загалом затримано людей за антивоєнні різні позиції тисяча шістсот сімдесят одна людина. Тобто це ті, хто зазнали у цей переслід, з них дев'яносто чотири чоловіки осуджені в кримінальних справах. Теж тринадцять людей засуджено за намір воювати в складі Збройних сил України проти російської агресії. Я хочу абсолютно гарантувати, що більшість білорусів, переважна більшість білорусів війну цю засуджують не просто якби там десь на кухнях і, або в своїх там думках, а вони це реально щось роблять проти того, щоб Росія отримала якусь, якісь поспіхи в цій війні. Тому білоруси і допомагають, і, і воюють, і повідомлюють той, хто не може воювати. Дуже багато волонтерять в Україні. Щонайменше чотири організації волонтерські, чотири підрозділи в складі Зе Се У білоруські.
Активність самої України на білоруському політичному напрямку явно недостатня, вважають експерти. Хоча у Збройних силах України воюють сотні білорусів. У складі полку Калиновського десятки вже віддали життя у боях з московитами.
Нам головне завдання – це знати правду. Знати правду про реальний стан речей, що зараз відбувається в Білорусі. Знати правду, хто зараз, які політичні сили представляють опозиційні сили. Знати правду, які тенденції є серед опозиційних сил, серед, ну, наших потенційних партнерів. От, і, ну, найголовніше бачити, як ми можемо допомогти білорусам, щоб потім разом допомогти звільнитися від спільного ворога. Тому ми будемо зараз і до виборів, і після виборів. Ми хочемо спровокувати цю розмову про Білорусь.
Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.
Надзвичайники Дніпропетровщини провели тактико-спеціальне навчання з порятунку людей на воді. Випробували можливості з подолання перешкод автомобілем підвищеної прохідності «Богун», а також здійснили пошук постраждалих за допомогою безпілотних літальних апаратів, обладнаних тепловізорами. Опанування новітніх технологій допоможе фахівцям Де Ес Ен Ес ефективніше проводити розвідку і коригувати рятувальні дії. Та найголовніше, сприятиме зменшенню ризиків для власної безпеки. Про спорт. Перша ракетка України Марта Костюк успішно стартувала на відкритому чемпіонаті Австралії двадцять двадцять п'ять. У першому раунді українка у трьох сетах переграла японку Нао Хібіно. У наступній стадії турніру на Костюк чекає представниця Німеччини Юле Німаєр. Українська тенісистка Даяна Ястремська успішно стартувала на відкритому чемпіонаті Австралії двадцять двадцять п'ять. У першому раунді українка у двох сетах переграла представницю Єгипту Майяр Шериф за одну годину і п'ятнадцять хвилин. Наступною суперницею Ястремської стане тенісистка з Чорногорії Данка Ковінич.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, п'ятнадцяте січня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від трьох градусів морозу до одного градусу із позначкою плюс. Вітер західний до трьох метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Самарі хмарно, без опадів. Від трьох морозу до одного градусу вище нуля. У Синельниковому, Павлограді та Кривому Розі опадів не очікується. Від чотирьох морозу до одного градусу вище нуля. У Нікополі похмуро, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двох градусів морозу до одного градусу із позначкою плюс. У Жовтих Водах похмура погода. Температура повітря від чотирьох градусів морозу до двох градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не передбачають. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!
Завдання журналістів.